За побажанням моїх глядачів та підписників, виконання карти світу зі стартової штукатурки. Сьогодні ми будемо використовувати ем пе сімдесят п'ять. З інструментів у нас малочка, вона не дешева, це професійна. І ось така от морська губочка, ви її ну, не най-, ніде не знайдете, вони не продаються, це я привозив за кордону. Так, набираємо. Будемо використовувати з підручних засобів гребінку, тому що тут у нас у мене нема нічого. Так от, набираю я сюди. Набиваєте також, ну, тут уже в залежності від того, який вам малюнок подобається, які вам так звані, як я їх називаю, островки подобаються. Особисто мені подобаються такі в поміру невеликі. Тому ось так кельма на кельмі, як то кажуть, набиваємо. І дивитесь, щоб у вас плюс-мінус ось тут, на цій уже, якою безпосередньо ви будете набивати, було рівномірно. Спочатку ось такими рухами, і потім уже розтушовуєте його, щоб вони не були такими здоровими. Набивати можна будь на чому, можна навіть зразу з відра його брати, можна на кришки, можна там на кусок плитки, без різниці, що вам зручно буде тримати в руках. І другу частину, ось цю вільну, що в мене залишилася, я спробую набити ось цією морською губочкою. Вона дуже довго в мене лежала, перший раз з вами пробую. Але з неї, хто кому подобається мілесенький, з неї виходить мілесенька така карта світу. Бачите, яка в чому різниця? Наприклад, малкою, як би ви не намагалися, у вас не вийде ось так мілесенько-мілесенько. Тому для цього і є, придумали точніше губки. Можна і звичайною губкою, але звичайна губка там є, а коли квадратна або заокруглена, вона так і б'є квадратами або напівкругами, вона так і б'є. А ця, ця чітка, дивіться, немає ніяких ніде границь. Все ми набили, залишаємо її, поки воно не схватиться. Пройшло небагато часу, хвилин десять, тому що слой у нас невеличкий. Знову ж змочуємо його водичкою і пробуємо пригладювати. Пригладюємо спочатку так легесенько в різні сторони, тому що коли ви будете гладити в одну сторону, у вас ваші ці островки так і будуть в одному напрямку. Тому ось так от легесенько в різні сторони. І все, першу приглажку ви зробили. Воно у вас ще мокре, тому що ви вершки, які застигли, ви їх збили, зробили першу приглажку і знову залишаєте на хвилин десять-п'ятнадцять. Але це вже треба дивитися, ну, це, це вже треба дивитися, нема конкретного часу, наскільки його залишати. Робимо друге пригладювання, точно так само в різні сторони.
Ось такий у нас ненав'язливий малюнок получається, який подобається мені. Я не знаю, що подобається вам, тому я робив для себе. Плюс цього, плюс матеріалу ем пе сімдесят п'ять, то що його можна наполірувати, і так же само, як венеціанську штукатурку. Ну і далі все за планом, повне висихання, ґрунтуємо, фарбуємо, лак, все, що вам подобається. Це все, це все ще буде. Хочу сказати людям, які мені пишуть, щоб я не обесцінював справжні матеріали професійні і майстрів. Шановні, я нікого не хочу обесцінити, тому що я сам майстер і сам працюю здебільшого професійними матеріалами. Але є люди, розумієте, є люди, які не можуть собі дозволити це. І це для таких людей, розумієте? Ні в якому разі я нікого не хочу нікого обесцінити. Тому всім удачі, всім добра. Будуть ще якісь побажання, можете мені писати, я все виконаю.